Раз, два, три. Розпочинаємо сьогодні виняткову зустріч на моєму YouTube-каналі. Вітається з вами отець Назарій. Вітаю всіх глядачів, всіх підписників мого YouTube-каналу. Сьогодні хочу поговорити з вами про незвичну постать, про яку ви вже, мабуть, чули, особливо тих, хто є в молитовній групі Святого Отця Піо, хто є на Розарії з Отцем Піо, який вже завдяки вам триває другий рік, так, в молитовній групі Отця Піо, про отця Доліндо Руотоло. Властиво дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року є річниця смерті отця Доліндо Руотоло, який є незвичним священником, даний нам Божим провидінням на сьогоднішні часи, на теперішні часи. Його подібний заклик: «Ісусе, ти цим займися». Маю такий гарний медалик отця Доліндо Руотоло. Е, властиво, і тут ззаду є ці слова: «Ісусе, ти цим займися». Отже ж, незвична постать, яку відкрив е, завдяки каналу «Сила в слабкості» Мослава Бощі, завдяки е, Пшемиславу Янішевському, так, е, за що дякую, властиво йому сердечно. І завдяки патронату від цього каналу Мослава Бощі дуже вийшло багато і виходить багато книжок отця Доліндо Руотоло, властиво на ринку польському, польському, так, в Україні отець Доліндо ну, ще тільки починається, починається про нього говорити, але ще, мабуть, ну, на мою думку, минеться не один рік, щоб про отця Доліндо заговорило вголос, так. Отже, можна говорити дуже-дуже багато про отця Доліндо. Можливо, скажемо собі тільки фундаментальні речі, оскільки, напевно, багато з вас взагалі про нього нічого не знають. Отже, маю перед собою декілька книжок отця Доліндо Руотоло. Найперше, це автобіографія отця Доліндо Руотоло, про яку зараз скажу. Але найперше, Яна Бонкевич-Брожик, польська журналістка, яка досліджувала отця Доліндо Руотоло, яка була в Неаполі, по місцях отця Доліндо Руотоло, там, де він відправляв, там, де він мешкав, там, де він служив, там, де він проваджував діло Боже, яке було здійснене через нього. Отже, це і коментар до потужного акту завірення «Ісусе, ти цим займися» отця Доліндо Руотоло, цієї книжки. Також на духовних читаннях в молитовній групі Святого Отця Піо ми прочитали минулого року два томи Йоанни Буткевич-Брожик про отця Доліндо Руотоло, тому ця постать вам має вже бути більш-менш відома. Також на Розарі з отцем Піо часто ми маємо медитації на основі думок отця Доліндо Руотоло.
Зокрема, тепер в листопаді роздумуємо про смерть, про вічні правди, про чистилище і рай, користуючися книжкою отця Доліндо Руотоло «Хто помре, побачить чистилище і рай». Чудова книжка, на основі якої вже написав декілька наук, зокрема, в продовження моєї серії про важливість молитви за померлих, а також отець Доліндо Руотоло гарно описує, що відбувається з душею після смерті, так, розлучення душі і тіла. Е, ось. Отже, Ісус передає цей акт довіри, як завірити Богові серед цих неспокійних часів, часів випробувань, воєн, різних заатакувань на церкву, на єпископів, на священиків, так, на наше особисте духовне життя. Це віддатися Ісусові, так, віддатися Йому, Йому свої м- турботи. Отже, наведу невеличкий фрагмент з книжки, з цього акту завірення. Звичайно, хто хоче, то може собі цю книгу. Напевно, зараз багато хто з ваших рідних, тих самих самих українців є в Польщі. Можете собі замовити видавництво «Еспріт» польське або канал Мосла Бощі. Є склепик так само цього каналу, де можна замовити ці книги. Отже, отець Доліндо Руотоло, який був е, священником, який прожив дуже важке життя. Взагалі, Доліндо означає біль. Ісус його вибрав як е, жертву, так, яка для здійснення своїх планів, для тріумфу Божої любові, Божої мудрості. Е, і фрагмент з цієї молитви. Моліться завжди з готовністю до віддання мені, а завжди будете відчувати великий спокій духа і осягнете значні користі рівно ж тоді, коли уділяю вам ласки офіри, за досить учинення і любов, яка накладає на вас терпіння, видається це неможливо, а тому замкніть очі і скажіть з усією своєю, з цілою своєю душею: Ісусе, ти цим займися, не лякайся, я потурбуюся, каже Ісус. Так, з цієї молитви також повністю можете знайти так само під цим фільмиком я опублікую. Ну і так само коментар до цього, до цієї молитви, це оця книга, яку ми ще також будемо собі розглядати. Отже, тепер за кілька слів за «Хто помре, побачить чистилище і рай», це Доліндо Руотоло. Скажу вам, що це найкраща книжка, яку прочитав про вічні правди. Власне, в такий простий і доступний спосіб це отець Доліндо при використанні різноманітних порівнянь відкриває правду та ту правду, яка очікує на кожного з нас після нашої смерті. Так? Тобто те, що чекає кожного з нас смерть, те, що чекає кожного з нас е, Відповідно те, що ми заслужили, так. Він говорить про чистилище не як якийсь засуд, а як необхідність Божої любові, щоб душа властиво підготувалася до цієї зустрічі з Богом. Отець Доліндо говорить про те, що душа в чистилищі, душа після смерті сама хоче очиститися від плям гріховних, або не хоче показуватися до неба, до країни чистих душ, будучи заплямованою своїми недоліками. Так? Ну і чудова книга, так, поручаю вам сердечно її. Ну і на кінець скажемо собі кілька слів про самого отця Доліндо Руотоло, який прожив понад шістдесятилітнє священство від собі. Так. Отже ж, це автобіографія отця Доліндо, це дуже товста книжка, майже тисяча сторінок. Ну і тепер в групі ми прочитали вже майже половину, чотириста сімдесят. Отже, про отця Доліндо. Він народився шостого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Я також про це вже говорив, що молитовна група отця Піо повстала дві тисячі дев'ятнадцятого року шостого жовтня в день народження отця Доліндо. Тому отець Доліндо є другим покровителем після отця Піо, молитовної групи отця Піо. Отже, він народився в Неаполі е, як п'яте з одинадцяти з, з дітей, де було одинадцять дітей в сім'ї Рафаеля Руотоло і Сільвії Валле. Отже, стає охрещений в парафії Санта-Марія П'яца при Віа Фоскелла і отримує імена Доліндо, Францішек і Йосиф. Його родина тобто переселяється на Віа Санта К'яра двадцять чотири між тисяча вісімсот вісімдесят другим і тисяча вісімсот вісімдесят шостим. До речі, отець Доліндо дуже детально описує свою автобіографію. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році приймає перше святе причастя в храмі Сан-Пауло Маджоре, знаного як Сан-Джетан. До речі, мама його була дуже побожна, так завдяки їй він, е, він отримує цей дар віри. Приблизно в десятирічному віці він складає приватний акт героїчного офірування в інтенції душ чистилищних, що дуже цікаво, він про це також описує в своїй автобіографії. Його родичі з причини поважних незрозумінь характеру виступають про сепарацію і обопільну згоду, тобто мати полишає, так? Тобто чоловік, який дуже був агресивним, який знущався, який бив отця Доліндо, так само дуже, ну, інших дітей не приймав, тобто приходить до цього, так. Після тисяча вісімсот дев'яносто шостому році приймає таїнство миропомазання.
В, той, в тому ж році стає з братом Елія, стає вихованцем школи апостольської отців-місіонерів Верджинів Неаполі, тобто це є згромадження святого Вінкентія а Пауло, яких назвали ще лазаристами. Тут перший раз зустрічає співбрата Андреа Вольпе, в той час клірика, який в майбутньому буде його настоятелем і сповідником. Несподівано отримує від Матері Божої дар надзвичайної інтелігенції, тобто такої второпності і знання, оскільки отець Доліндо йому важко йшло з наукою, так? Складає акт повного завірення волі Божої, якому заховує вірність протягом усього життя. Так. Опісля він прийнятий до новіціату інститутів отців місіонерів Верджині Неаполю, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Розп... За два роки розпочинає науку, складає чернечі обіти в тому ж році. Помирає його батько Рафаеле Руотоло, який хворів вже від тисяча дев'ятсотого року, але вони перед смертю поєднуються з жінкою. Цікаво, що отець Доліндо в своїх спогадах пише, що бачив свого батька в чистилищі, так? Е, Він захоплений мучеництвом. Одного з мучеників, я вже зараз не пригадую, якого, як його звали, але з ордену лазаристів, і хоче поїхати до Китаю на місію, але йому не дозволяють. В тисяча дев'ятсот п'ятому році стає священником, тобто це був, йому на той час було двадцять три роки лише, то стає дуже молодим священником. Приймає їх в Неаполі це свячення і на другий день відправляє свою першу святу месу. В скорому часі починає провадити заняття зі співу григоріанського для клериків, тобто студентів, і стає викладачем математики, історії, географії і грецької мови в школі апостольських отців вінкентіанців. Як керівник духовний наступного року разом з отцем Андреа Вольпе стає висланий до семінарію в Таранто, де зустрічається з ворожістю середовища, тобто там було дуже важке середовище. Тобто семінаристи ці були в великому духовному занедбанні, тобто не було порядку абсолютного. Це було велике випробування для отця Доліндо, і фактично отець Вольпе над ним ну, дуже його упокоряв, дуже, можна так сказати, навіть знущався над ним. Ось. Тому через рік, в тисяча дев'ятсот сьомому році, настоятелі переносять його до семінарії Мольфецці на становище навчителя співу і керівника духовного семінаристів. Стає покликане до Неаполю внаслідок непорозуміння, зв'язаного з... Отже, в тисяча дев'ятсот сьомому році отець Вольпе Контактує з так саною, з так званою Серафіною Джентілля, жінку, яка ніби має приватні об'явлення стосовно втілення Святого Духа. І фактично ця Доліндо не з його волі впихають немовби в ті непорозуміння, що він начебто підтримує єресь про втілення Святого Духа. Це стане причиною того, що Святий Офіціум, Конгрегація справ наук і віри, віри, тепер в католицькій церкві так називає, йому забу, за, йому двічі, два рази, перший раз на два роки, другий раз на значно більший термін, заборонить йому священодіяння. Тобто це було несправедливо, але він все це приймає як допуск Божий і ніколи не сказав жодного кривого слова проти церкви. Отже, церква – це було для нього Ісус. Отець настоятель забороняє йому відправляння меси. Отже, святий Офіціум, як я вже сказав, взиває його на прислуховування. По тридцяти шести днях від завірення, від завішення, тобто заборони йому, він отримує можливість поновного відправляння святої меси. Тобто це тридцять шість днів було, перепрошую, я два роки казав, це отця Піо було два роки. Так. Отже, тисяча дев'ятсот сьомий рік. Піддається першому прислуховуванню через святий Офіціум, потім святий Офіціум переслуховує другий раз, це в тисяча дев'ятсот восьмому році, отримує за, е, наказ від заборону відправляння святої меси і сповідання і приймання причастя. Уявіть, яке це було упокорення для отця Доліндо Руотоло. В тисяча дев'ятсот восьмому отримує дозвіл сповідання і приймання причастя е, за деякий час. Настоятелі викликають його до Неаполю. І десятого травня тисяча дев'ятсот восьмого року він застає видалений зі спільноти отців-місіонерів, маючи вічні обіти. Отже ж, його несправедливо викидають, як можна так сказати, як, як того пса з монастиря, хоча він не хотів цього робити. Так? Він хотів, він хотів бути вірний Ісусові, вірним обітам, так? Але це зроблять несправедливо. Отже ж, бо буцімто святий Офі... святий Офіціум його, е, ну, вони йому не дали, святий Офіціум не дав е, наказ монастиреві видалити отця Доліндо, але е, лазаристи не хочуть мати справу з священником, який мав таку репутацію. Отже, повертається до родини, він повертається до родини, який мешкає в Неаполі при Ларджо деї Міраколі двадцять. Застає, за, е, значить, його рідні вважають його хворим. Навіть власні, дом, е, власні, власна родина викликає екзорциста, що провів екзорцизм над отцем Доліндо, бо буцімто він не, може мати якесь поневолення. Так? Отже, кузен Умберто офірує йому працю, ксьондз Доліндо приймає пропозицію з браку інших середників отримання. В своєму листі декларує певний послух святому офіціуму, отже, послух. Отець Доліндо для нас є прикладом послуху і покори. Вдається до Риму, боронячи свої справи, але він завжди стояв на по стороні правди, по стороні е, того, що е, є істиною. Так? Зустрічаються Джермано ді Сан Станіславу, пасіоніста, сповідника святої Джеми Галгані. Єпископ Мацелі, архієпископ Росано Калябро декларує охоче прийняття його у своїй дієцезії. Отже, він, оскільки він стає, тобто, священником поза монастирем, так, він стає, єпископ Мацелі приймає його в свою дієцезію, так, і він там послуговує. Прибуває до Росано Калябро, де стає прийнятий через архієпископа Мацелю. За дозволом свого сповідника отця Андреа Вольпа, настоятеля і керівника духовного, складає Ісусову офіру себе, так, жертву себе, складає обіт відправлення святої меси без приймання грошей. Хоча пізніше йому це так само заборонять, потрібно сказати. По завішенню, тобто забороні, яка тривала два роки, шість місяців і одинадцять днів, може поновно відправляти святі меси в тисяча дев'ятсот десятому році. Вдається до Риму з надією на аудієнцію з папою Пієм Десятим, переказує ксьондзу Бресану, секретареві Пія Десятого, запечатану конверт, завіряючи його твори і листи до папи, якому докладно вияснює своє досвідчення, переживано від понад двох років. Є е, покликаний через Ісуса і відчуває натхнення до писання того, що переказую е, запечатано вашій святобливості. Декрет Святого Офіціум разом з, з отцями Вольпа, Валентіно і Ріота стають визнані за тривале нездатними до сповідання, оголошення гомілії і провадження керівництва духовного. Однак продовження праці апостольської, скільки не став повідомлений про дієцезію Офіціум. Отже, він перебуває в Неаполі, повертається до Росано Калябро, отримує від архієпископа Мацелі певну можливість справляння капланської священичої послуги, тим самим починає його апостольство в різних місцевостях дієцезії. Архієпископ Мацелі переказує йому декрет, який засуджує його ще раз, так? Отець Доліндо підписує і висилає до святого Офіціум акт послуху. І стає завішений відправляння святої меси третій раз.
Підписує новий акт зречення від помилок і висилає його до Святого Офіціуму. Архієпископ Мацеля отримує в Римі наказ усунення його зі своєї дієцезії. Ксьондз Доліндо пише до кардинала Рамполі, просячи про привернення можливості справляння послуги. Кардинал Рампола відповідь сугерує йому дання до Риму. Після аудієнції Святого Офіціуму застає осудження в Сан-Мартіну Макао. Тобто це була така в'язниця для священиків, які були свого роду такі засудження церкви, яка вже тепер є закрита вже давним-давно. Отже, він зустрічається на аудієнції з Пієм Десятим, потім Святий Офіціум дозволяє йому повернутися до родини і відправляти святі меси, додаючи, що Пій Десятий не сподобався, отже, папі не сподобався його обіт, що він склав е- не відправляти е- служби без пожертви. Повертається до Неаполю, складає коротку візиту в Росано, складає Ісусові обіт турбування зі всіх сил про реабілітацію жінок. Так. Отже, бачите, про це Доліндо можна говорити дуже-дуже багато. Так? Це цілий цикл можна створити різних наук. Якщо можете, хочете в коментарі, можете написати, про що ви хочете почути. Але сьогодні просто вам хочу представити його життєвий такий, е, накреслити його життєву дорогу. Отже, він розпочинає апостольську працю серед хворих в лікарнях Неаполю, починає апостолят образків в костелі Реджина Парадізі, тобто він пише такі образки, де Ісус йому дає натхніння, так звані імаджинетти, різні такі посилання до душ, їх перемішує і роздає людям в храмі. Вони, беручи його, можуть подивитися на посил, так? І дуже часто це посилання торкалося тої ситуації, яку, яку людина переживала в той час. Отже, він розпочинає так само апостолят проповідей до жінок, які поблудили, тобто які стали на дорогу гріха, шпиталі Оспедалі деля Паче при Віа Трибуналі в Неаполі. Пізнає одну родину Ля Ровере, дуже побожну в Неаполі, яка допомагає йому сотворити свою спільноту діло Бога. Так? Стає промоутером апостоляту світських, розпочинаючи діло апостоляту друку. Взагалі він написав дуже багато книжок, його чудові твори, які, до речі, не всі ще є перекладені, коментарі на всі книги Святого Писання, пише відому книжку «Католицька доктрина», в якому були поміщені його катехези для дітей, які він оголошував в храмі Чезареа. Розпочинає апостольство в, різн... в іншому храмі Святого Франциска, так? Вже не буду так згадувати. Пише «Життя Ісуса», яке є опрацюванням його проповідей, які він виголосив в костелі Сан-Дженнаро в Неаполі.
Знову ж таки, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році знов є оскаржений про брехню, небезпечні фантазії, шаленство, пробу створення єретицької секти. Отже, йому забороняють голосення проповідей. Отець Доліндо все це переносить з великим посвяченням, так? Однак єпископ Нолі дозволяє йому надалі виголошувати проповіді в своїй дієцезії. Святий офіціум звертається з просьбою, щоб заборонити йому голосення проповідей. Отець Доліндо стає так само е, членом третього ордену францисканців, складає обіт завірення волі Божій. Знову ж таки, стає, бачите, яке таке дуже насичене і важке життя. Завішений знову відправлення Святої Меси. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року повертається до Неаполю, упокорений, загублений, позбавлений можливості відправляння Святої Меси і сповнення якої-небудь священичої послуги. На поручення сповідника розпочинає писання автобіографії, так яку я ось маю, тримаю, е- яка затитулував «Історія мого життя в плані великого милосердя Божого». Отець Доліндо завжди вихваляв, ким є Бог, так, розумів, ким є Бог і свою ницість, так, і бачив, як Бог діє у його житті. Публікує перші томи коментаря до Святого Письма в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот тридцятому році під псевдонімом Дайн Когенел, що означає Доліндо ницість священник Бога. Знову ж таки, ворожості до коментаря бачимо, наскільки діло Боже завжди було таке переслідуване, топтане. Так. Бачимо, це почерговість постійна, заборона, дозвіл, заборона, дозвіл. Що стосується служби Божої. Вже так останні роки його життя, в тисяча дев'ятсот сорок другому році, розпочинає священичий апостолят в костелі Сан-Джузеппе де Івекії, де його, де його брат Еліо повнить функцію настоятеля. Буде відправляв святі меси в тому в костелі аж до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Помирає його брат, брат в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році.
Цікаво, що отець Доліндо бачився з отцем, е, отцем Піо, так, то можна так само окремий фільм ще про це зняти. Е, в осінню тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року він вдається до Сан-Джованні Ротондо і е, зустрічає отця Піо з П'єтрельчина. Коли просить про благословенство, отець Піо обіймає його і каже: «Є ласий на благословенство, постійно про нього прошу, в твоїй душі мешкає рай. Завжди там був, є і буде навіки». Це слова отця Піо до отця Доліндо Руотоло. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році удар мозку сприлічує параліч лівої сторони його тіла. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у віці вісімдесяти трьох років розпочинає писання величного діла на тему Матері Божої під титулом «Марія, непорочна Мати Бога і наша Мати», який вийшов так само зараз з цілості у дві тисячі тринадцятому році. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому святкує шістдесяту річницю священичих свячень і дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року по трьох днях з, з, внаслідок запалення легенів видає в мирі останній віддих, застає похований на цвинтарі Поджіореале. І за чотири роки його остатки є перенесені з Поджіреале до церкви Іммакулята ді Люрдеса Сан-Джузеппе, де спочиває по сьогоднішній день. І це є в Неаполі. Будете в Неаполі, обов'язково відвідайте гріб отця Доліндо Руотоло. Це місто святого Альфонса Марії де Лігуорі, це місто святого Томи Аквінського, так? І це також місто отця Доліндо Руотоло. Цікаво, що отець Доліндо завжди казав: «Довіряй Богові». Мото його життя було тільки Бог і міцна віра, сильна віра. Він казав: коли ви приїдете до мене і постукаєте до гробу, я вам навіть із засвітів скажу: довіряй Богу. Отець Доліндо сьогодні, в сьогоднішній день, на сьогоднішній час, хочу сказати мені і тобі, і кожному з нас, навіть якщо дуже важко, переживаєш різні речі, довіряй попри все Богові. Амінь.